Епізод восьмий. Я дерусь угору, але нема за що вчепитися. Унизу з вікон будівлі, яку ми щойно покинули, лізуть мутанти. Деякі вириваються назовні й рррр ричать у мій бік. Один видряпався на восьмий поверх, стрибнув на мене, але не долетів і з гуркотом зник унизу. Над головою долинає крик. Рамсі летить на дах. Падає, котиться просто на мене. Тихий встигає схопити його за комір. Ра приходить до тями, і вони обоє кидаються мені на допомогу. Я ледве тримаюсь, руки горять. Унизу все ті ж полчища. Більшість лізе на першу дев'ятиповерхівку, але частина вже піднімається в наш будинок. І тут я бачу щось величезне, у кілька разів більше за людину. Масивна істота миготить у вікнах сусідньої будівлі. Ледве чутно гупають кроки і тріщать стіни. «Давай руку», – Тихий витягає мене. Ра підбігає й, лаючись, допомагає. Там щось велике, велетенський манкі. Що? Ти серйозно? Рамсі напружується. До біса. Це королева. І що це значить? Вона, здається, неповоротка. Якщо поруч королева, вони женуться стільки, скільки вона хоче. Навіть за межі зони полювання. І страху нема, будуть вмирати, але не відстануть. Погано. Бігом, сучі діти, рухайтесь! Ра зривається вперед через арматуру і бетон,